Значить, з двадцять восьмого травня по третє червня дві тисячі дванадцятого року до чергової частини міського відділу М В С надійшло всього двісті шістдесят одна інформація про злочини та пригоди. З них зареєстровано в журналі реєстрації заяв та повідомлень про злочини сто вісімдесят один, в журналі обліку інформації, що не містить ознак злочину вісімдесят. Із ста вісімдесяти одної такої інформації шістдесят вісім кваліфіковано як злочин. Із них по категоріях: крадіжки скоєно тринадцять, розк-, скоєно тридцять три, розкрито тринадцять, пограбування скоєно одне, розкрито, шахрайство скоєно сім, розкрито сім, злочини, пов'язані з наркотиками, ро-, скоєно три, розкрито три, тяжкі тілесні ушкодження скоєно одне, розкрито одне, незаконне заволодіння автотранспортом скоєно одне, одне розкрито, вилучення, е, <clears throat> з незаконного обігу, обігу зброї скоєно одне, розкрито, злочини по лінії економіки скоєно сімнадцять, розкрито чотири. Всього з двадцять восьмого травня дві тисячі дванадцятого року розкрито сорок один злочин. По оперативних зведеннях чергової частини Івано-Франківського міського відділу оперативний процент розкриття злочинів становить шістдесят відсотків. Період з двадцять восьмого <clears throat> по третє нуль шосте дві тисячі дванадцятого року чергову частину Івано-Франківського міського відділу надійшли два повідомлення щодо нещасних випадків, двадцять шість повідомлень про раптову смерть громадян. Також виявлено с-, повідомлення про виявлення снаряда Великої Вітчизняної війни. В місті Івано-Франківську за звітний період проведено три масових заходи, в яких брало участь близько чотириста осіб. На охорону громадського порядку задіялось тридцять сім працівників міліції міського відділу. Всього за даний період виявлено двісті сімдесят, е, адміністративних правопорушень, з них працівниками блоку громадської безпеки двісті тридцять п'ять і працівниками ДАІ тридцять п'ять.
Все у вас?
Так.
Будь ласка, якусь інформацію по тих справах, які ви тільки що читали. По катушках.
Значить, по катушках ще, е, не виявлено, е, злодія не виявлено. Значить, що з позитиву виявлено було злодія, який за-, залазив в наші церкви, це в катедру і в, е, на гірці в церкву. Спіймано було його на гарячому, якраз коли він був там всередині, вже виносив гроші ще раз. І щодо комунального майна, ще це, як це виявлено було на Банде-, Бандери десять Б, де була крадіжка електролічильників, також злодія спіймали, якраз документується, ведеться слідство. По катушках ще злодій не спійманий, ще немає.
Будь ласка, тримайте на контролі це питання.
Зрозуміло.
Є запитання? Дякую вам.